Українські землі у складі Російської імперії, друга половина XIX століття. Модернізація та національне зміцнення. Чи замислювалися ви, як після скасування кріпацтва та численних реформ українські землі в Російській імперії стали житницею Європи, а національна ідея, попри жорсткий імперський тиск, лише міцнішала? Приготуйтеся зануритися у другу половину XIX століття, час бурхливих економічних змін, соціальних зрушень та боротьби за українську ідентичність, яка проявиться у новій силі. Події Кримської війни 1853-1856 років на українських землях. Кримська війна, що тривала з 1853 по 1856 роки, мала значний вплив на українські землі. Хоча Крим був основною ареною бойових дій, наслідки війни відчувалися по всій Наддніпрянщині. Мобілізація. На українських землях проводилася масова мобілізація до російської армії. Київська козаччина. Війна спричинила вибух селянського руху, відомого як Київська козаччина. Селяни Київщини, сподіваючись на звільнення від кріпацтва в обмін на військову службу, масово записувалися до козацького ополчення, що викликало паніку серед влади та поміщиків. Цей рух був жорстоко придушений. Економічні наслідки. Війна призвела до значного напруження економіки, руйнування інфраструктури на півдні, перебоїв у торгівлі та загострення соціальних проблем. Катеринославське козацьке ополчення. Мешканці півдня України формували козацьке ополчення для захисту регіону. Кримська війна виявила технічну та економічну відсталість Російської імперії, що стало однією з причин майбутніх реформ. Реформи 1860-1870-х років та їх особливості на українських землях. Поразка в Кримській війні змусила царський уряд піти на масштабні перетворення. Скасування кріпосного права 19 лютого 1861 року. Імператор Олександр II підписав маніфест про скасування кріпосного права. Селяни отримали особисту свободу, але мали викуповувати землю, що часто було для них непосильним тягарем. В Україні через високу ціну на землю умови викупу були особливо важкими, що призвело до малоземелля селян та збереження значного поміщицького землеволодіння. Земська реформа. У 1864 році були створені земства – органи місцевого самоврядування, які відповідали за освіту, медицину, місцеву інфраструктуру. На українських землях земства відігравали важливу роль у розвитку місцевого життя, але їхня діяльність обмежувалася центральною владою, а представництво українців у них було незначним.
Судова реформа запроваджувала безстановий, гласний та змагальний суд, адвокатуру та суд присяжних. Міська реформа запроваджувала виборне міське самоврядування. Військова реформа запроваджувала загальну військову повинність замість рекрутського набору. Освітня реформа дещо розширювала доступ до освіти. Наслідки реформ 1860-1870-х років для України були неоднозначними. З одного боку, вони сприяли модернізації та розвитку капіталістичних відносин, з іншого – не вирішили до кінця аграрне питання та посилили асиміляційні процеси. Зміни у соціальному складі населення та процеси модернізації. Реформи спричинили значні зміни у соціальному складі населення. З'явилися нові верстви – промислова буржуазія та пролетаріат. Формувався прошарок інтелігенції. Збільшувалася урбанізація, зростання міст та місткого населення. Ці процеси були частиною загальної модернізації, переходу від традиційного аграрного суспільства до індустріального. Національний рух та національна політика Російської імперії. Незважаючи на спроби імперії придушити українську ідентичність, національний рух продовжував розвиватися, особливо через громадівський рух. Громади – це нівлегальні об'єднання української інтелігенції, які займалися просвітницькою діяльністю, збором фольклору та вивченням етнографії, виданням українських книг, часто за кордоном, відродженням української мови та культури. Серед видатних діячів громадівського руху були Володимир Антонович, видатний історик, археолог, етнограф, один з лідерів Київської громади. Він заклав основи української історичної школи. Олександр Кониський, письменник, публіцист, культурний діяч, активний учасник громадівського руху, автор біографії Тараса Шевченка. Михайло Драгоманов, видатний український мислитель, історик, публіцист, філософ, громадський діяч, один з лідерів Київської громади. Після еміграції він став головним представником української політичної думки в Європі, відстоюючи ідеї федералізму та демократії. Павло Чубинський, видатний український етнограф, фольклорист, автор слів державного гімну України «Ще не вмерла Україна». Національна політика Росії щодо України була послідовно репресивною. Валуєвський циркуляр 1863 року, виданий у 1863 році, забороняв друк українською мовою наукової, релігійної та навчальної літератури. Фактично дозволялася лише художня література. Цим документом російський міністр внутрішніх справ Петро Валуєв стверджував, що ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може.
Емський указ 1876 року, виданий імператором Олександром II, був ще жорстокішим. Він забороняв ввезення з-за кордону книг українською мовою, видання газет та журналів українською, сценічні вистави, публічні виступи, друк нот, навіть дитячі книги українською мовою. Указ фактично забороняв використання української мови у публічній сфері. Ці заборони мали на меті повне зросійщення українського населення. Проте вони не змогли зупинити національний рух, який перейшов у підпілля, а діячі громад продовжували свою роботу, шукаючи підтримки за кордоном, зокрема в Галичині. Борис Грінченко – видатний український письменник, педагог, лексиколог, який активно працював над розвитком української мови та культури в умовах імперських утисків. Є автором фундаментального словника української мови. Ісмаїл Гаспринський – просвітник кримсько-татарського народу. На півдні України, в Криму, активну просвітницьку діяльність розгорнув Ісмаїл Гаспринський, видатний кримсько-татарський просвітник, публіцист, видавець. Він був ініціатором руху джадидізму, що виступав за модернізацію освіти та культури кримсько-татарського народу, а також за зближення тюркомовних народів. Його газета «Терджиман», «Перекладач» була важливим рупором його ідей. Підсумки. Боротьба за ідентичність та модернізацію. Друга половина XIX століття для українських земель у складі Російської імперії – це епоха великих реформ, зокрема скасування кріпацтва, що змінили соціальний устрій, інтенсивної модернізації та розвитку економіки, особливо в промисловості та сільському господарстві, жорсткої асиміляційної політики Російської імперії, спрямованої на придушення української мови та культури, Валуєвський циркуляр, Емський акт. Активного розвитку українського національного руху, який, попри всі перешкоди, продовжував боротися за збереження української ідентичності та пробуджував національну свідомість. Діяльності видатних діячів, таких як Володимир Антонович, Михайло Драгоманов, Павло Чубинський, Борис Грінченко та Ісмаїл Гаспринський, які закладали основи для майбутніх поколінь борців за Україну. Цей період став важливим етапом у формуванні сучасної української нації, яка, попри всі випробування, зберегла свою самобутність та прагнення до свободи.